Которые позволили бы...
А можно еще один вопрос задам нехороший?
Да.
Вот как так получается? Я не знаю, к кому в нашей стране обратиться с этим вопросом. Вот я смотрю сейчас на китайский автопром. Ну, феноменальный. Машины интересные, красивые, цены доступные, если посмотреть тот фарш, который есть. А главное, их столько. И смотрю на наш автопром. И хочется спросить, никого ничего не смущает? Ну, вот просто вот ради интереса. Тихий вопрос. Ну, вот про, ни, никого не смущает?
Смущает. Я тебе вот скажу.
Да, да, только не надо мне ничего говорить про АвтоВАЗ.
Не надо.
Но, слушай, ну кто сейчас
Не-не, это...
Смотрите вы на, на Китай.
мешает? Ну вот я, я спрашивал, да при чем здесь?
двадцать лет назад у Китая тоже ничего не было.
Ну за двадцать лет мы могли бы что-то сделать?
Велосипеды были. Делать надо.
Ну сделайте уже наконец.
Могли, могли.
Кто мешает?
Сейчас тебе расскажу. Да, ты договори.
Да не надо вот это все, что вот тогда убрали.
Ты договори с Александром Михайловичем. Не надо, не надо, не надо.
Не, ну слушай, ну потому что я знаю, что ты будешь говорить.
Ты что, один, один ты вот понимаешь это, а все остальные такие дурачки.
Нет, у тебя... Я вообще не претендую, что я понимаю.
Вот я Мишустину задал этот вопрос неделю назад.
Я задаю простой вопрос. АвтоВАЗ кому принадлежит?
Кому? Кому? Как ты думаешь, кому?
Я не знаю, кому.
НАМИ есть такая организация, научно-исследовательский институт автомобильной промышленности.
Правильно. То есть это люди, которые...
Государственный.
Эти люди, которые... Да это люди, которые этом должны понимать все.
Государственный.
Но неужели нельзя выбрать просто красивые, интересные модели в большом количестве предлагать? Меня же это огорчает. Меня огорчает отсутствие творческого составляющего, творческого элемента. Красоты. Об этом же идет речь. Ясно гигантская задача, которую решает. Ясно, что там Соколов трудится. Ясно, что он пытается сделать все, что может. Ясно, что ему тяжело. Я о красоте подхода. Но почему, с одной стороны, есть вот это, что у тебя большое количество вариантов, а с другой стороны, ничего, надежненько, ну невзрачненько, ну не страшно, наследие Рено.
Дело не в этом.
У китайцев тоже все есть наследие.
Нет, ты прав, Володь, ты прав.
Ну у китайцев есть все это наследие.
Но я тебе сейчас расскажу, почему.
Да ну, можно мне сказать не почему, а как сделать хорошо.
А что ты задаешь вопрос?
А я тебе не задавал.
Что задаешь? Вот я работал три, тридцать восемь лет назад, я работал в научно-техническом центре.
Я тебе не задал. Ты работал там триста лет. Ты когда последний раз ездил на «Жигулях»? Когда ты последний раз ездил на «Жигулях»?
Что ты на «Жигулях» ездил две недели назад.
Понятно.
Две недели назад.
И как? И как?
Что как?
А потом в китайский пересел.
Ну, хуже, хуже, ты прав.
Ощущение было?
Ну, хуже, да.
Это Россия!
Вже з нами є Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії «Мілтек», авіаексперт. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Я так розумію, що сьогодні, власне, компанії, які працюють над цими завданнями, вони, чи вони зараз відчувають, що вся держава, Україна повністю е, забезпечує всім необхідним для того, щоб вони могли дати результат?
Ну, ви знаєте, якщо казати про там державу, ми бачимо, є активне потуги з боку держави, тобто допомога, є Мінцифра, яка створила певні платформи, які допомагають розвиватися, але давайте не забуватися, що в Україні за два роки з'явилася велика кількість компаній, яка займається виробництвом Б П Л А будь-яких типів. І за рахунок власного бажання допомогти нашим військовим отримати перемогу з ворогом, ми почали розробляти дуже цікаві засоби, які ми бачимо, як літають вже на доволі таки непоганій відстані і можуть нищити стратегічні об'єкти на території Російської Федерації. Тому тут, перш за все, я би сказав, що у нас є власне бажання працювати на перемогу, і тому за рахунок цього з'являються такі результати. Тому насправді держава так допомагає, але треба не забувати, що в наших руках наша перемога.
Російська протиповітряна оборона дуже часто не може впоратися з українськими дронами. Як це пояснити?
Ну, російська протиповітряна оборона дуже вправно вправляється зі своїми літаками. Це дуже добре, до речі. Якщо до дронів, то тут слід не забувати, що насправді, якщо ми кажемо про Б П Л А, то це малопомітна, низьколітаюча і не дуже швидка ціль. Тому насправді класичним засобом протиповітряної оборони складно протидіяти, і з цим стикнеться найближчим часом більшість світу з такою проблемою. Якщо казати про Україну, то Україна стикнулася з такою проблемою, коли з'явилися шахеди. І тоді ми почали відпрацьовувати мобільні групи, створили певні системи, які дозволяли нам виявляти ці шахеди або по звуку, або по там певним ще елементам. Тому насправді тут був зроблений широкий крок. Але щодо Росії, ну давайте не забувати, що велика кількість систем протиповітряної оборони вони передислокували на тимчасово окуповану територію України. І ми бачимо зараз активно там після знищення в Криму С чотириста там перетягнули одну з Калінінграда і так далі. Тому насправді є прогалини, але є і недопрацювання. Ну і давайте не забувати, що, мабуть, з вісімдесят сьомого року, коли Цесна приземлилась на Червоній площаді, мало що змінилося в Росії як послідовника Радянського Союзу.
Загалом, на вашу думку, чи можуть дрони замінити крилаті ракети для України?
Насправді, тут слід зазначити, що так, ми можемо використовувати їх як замість крилатих ракет, але все одно крилаті ракети теж потрібні, тому що ми можемо казати, наприклад, про крилаті ракети, які будуть працювати на дронах з дальністю до трьох тисяч кілометрів, і які будуть нести ракети, ці ж крилаті, які будуть літати теж на три тисячі кілометрів. Тобто ми кажемо про протидію на такій великій відстані. Знову таки, але так, суттєво за рахунок того, що у нас не було можливості використовувати західні зразки техніки, у нас не було такого озброєння на балансі для того, щоб бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, почався розвиток Б П Л А, який підштовхнув до таких результатів, що наші Б П Л А можуть літати на відстань понад дві з половиною тисячі кілометрів, нести різні типи навантаження. Тут би я зазначив, що насправді Україна спромоглася розробити декілька, ну не декілька, а велику лінійку, насправді, велику лінійку Б П Л А, які можуть літати на різній відстані, з різним навантаженням і виконувати різні місії, починаючи від розвідувальних до ударних або, наприклад, навіть зі скидом. Тому насправді це на відміну Російської Федерації, яка використовувала лише свій шахед. Ну і намагається вона там, вони є розвідувальні дрони, там типу «Форпост», які недавно, нещодавно збили повітряні сили, але це ізраїльська розробка, «Ланцет» – це ізраїльська розробка і так далі. А тут у нас є в Україні свої власні розробки, до речі, до яких хоче вже долучитися і наші західні партнери, тому що вони розуміють, що ми доволі потужно зробили крок в цьому напрямку і вже хочуть залучати, допомагати, наприклад, певними технологіями, що, до речі, дуже посилить наші можливості.
Ми всі розуміємо, що в нас немає е, варіантів і шансів битися з росіянами стінка на стінку, що називається, просто тому, що в них велика кількість е, населення. Так. Але, але е, тобто це насамперед війна технологічна, про це, про що писав і Залужний, зрештою, в своїх публікаціях, це війна інтелекту. Е, чи ми тут, чи, та, чи ми тут маємо якісь переваги?
Ну, на, нас, насправді так, ми бачимо вже навіть ролики, коли там в наземну роботизовану систему вилітають еф пі ві-дрони. Тому насправді це війна інтелекту. І тут слід зазначити, що е, насправді за рахунок от таких можливостей збільшення, наприклад, е, участі е, еф пі ві-дронів, наприклад, зі штучним інтелектом, ми можемо казати про переваги, тому що ми будемо штурмувати позиції ворога безпосередньо, наприклад, за рахунок великої кількості Б П Л А, а потім будуть заходити наші хлопці для того, щоб просто зачистити позицію. Тому насправді тут є важливий крок в цьому напрямку, і в цьому напрямку треба рухатися, тому що треба воювати залізом, а не воювати людьми. І тут треба вновити, вводити нову філософію Збройних сил, коли ми зможемо рахувати цифрами. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, ми можемо втратити дрон, який коштує триста тисяч доларів, але при цьому ми знищуємо ворожої техніки на декілька мільярдів доларів. І це е, от таке взаєм, таке розуміння повинно бути прагматичним, тому що ми розуміємо, що, мабуть, все ж таки краще пожертвувати якимось дроном, але отримати певні переваги щодо стратегічних цілей. І не треба там створювати певних труднощів щодо списання цих дронів, там великої кількості документів або ще щось, як це було колись в Збройних силах. Тому тут насправді тут треба вводити ще таку економічну складову, яка допоможе суттєво краще просунутися в цьому напрямку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.